Друзі, це нова Audi R7 Performance. А позаду мене Сан Франциско. Тут навіть можна побачити міст золоті ворота. І сьогодні я тут, бо Ауді каже, що Каліфорнія найбільший ринок для цієї автівки. Я хочу проїхатися її на низькою локації та перевірити, наскільки це хороша машина. Бо я Мет Вотсон, а ви дивитесь карва українською. wow! Почнімо наш огляд шикарного Голден Гейт Bridge. Ви просто подивіться на це. Надзвичайна панорама. Вау! Також це чудова нагода перевірити комфорт автомобіля, особливо підвіску. Бо як ви вже побачили, дорога тут не найкраща, особливо ці мостові шви, які доволі великі та об'ємні. До речі, конкретно ця машина оснащена опціональною спортивною підвіскою з пружинами замість пневмопідвізки. на мою думку, пневмопідвізка справляється трохи краще з нерівностями, однак і з пружинами не так жахливо, якщо чесно. Проте спортивна підвізка суттєво покращує керування. та є в мене одна локація, де можна це перевірити. дуже відоме місце. Це Ломбард-стріт. Вона крута, вузька, і тут багато поворотів. Давайте проїдемося. Я зупинюсь уже на хвильку, вони не збити цих людей. І тепер я вімкну режим РС. Це одразу робить підвізку жорсткішою, додає ваги на кермо. Реакція на акселератор миттєва. А задній диференціал працює агресивніше. І все це я можу відчути. Бомчуся <плес> до самого кінця. О, да, я це можу. Жодного натяку на зрив щеплення. Я відчуваю межу щеплення буквально на кермі. Задній диференціал надає надзвичайну стабілізацію потужності. О, подивіться, які квіточки тут ростуть. Невже вони не прекрасні? Але менше з тим ще одна перевага. Це підрулююча задня вісь, яка є вже в базі. Саме вона допомагає мені проїхати ці шалені повороти, не залишивши подряпинки на кованих колесах. Це просто надзвичайно божевільний тест драйв. боже мій, це наче їхати швидка коло на трасі Лагуна Сека, враховуючи, що має швидкість вища за спортивні боліди. подивіться, я майже наздогнав цей Форд. На моєму фоні він взагалі наче стоїть на місці. Гаразд, можливо це не найкраще місце для перевірки керування. Шикарне для туризму, проте не для тест-драйву. треба знайти щось більш цікавіше для перевірки керування, але ми зробимо це пізніше. А це Бретфорд-стріт. Це найкрутіша вулиця сан франциско Вона настільки крута, що я можу поставити пляшку Mountain з юного бояскво. А все тому, що кут нахилу складає 41%. Уявляєте? Саме тут я збираюся перевірити, на що вона здатна. Отже, у нас тут є двері, які важко відкривати. А під капотом тут 4-літровий Twin Turbo V8. Такий самий, як звичайний RS-7. Проте вони підвищили тиск в турбіні, тож потужність зросла на 30 сил, а саме до 630 кінських сил. Момент також був збільшений з 800 до 850 ньютон метрів. звісно, тут повний привід Quattro та восьмиступнева автоматична коробка передач свонч контролем. І зараз ми замірюємо її з найкрутішої вулиці в усьому Сан-Франі. Давайте зробимо це. Audi регламентує прискорення RS7 Performance за 3-4 секунди до сотки, а це на 0,2 секунди швидше за звичайну RS7. Проте обмеження швидкості на Street становить лише 40 кілометрів на годину. Тож ми перевіримо її прискорення до 40 кілометрів, вімкнувши нейтральну передачу. Поїхали. Відчувається доволі дивно. Майже приїхали. Від 0 до 40 кілометрів на нейтралці за 2,81. А це на одну секунду швидше за Porsche Panamera Turbo S, яка прискорюється до сотки за 3,9. Коли ви їдете за кермом такої потужної автівки на крутезній вулиці на кшталт цієї. Вам потрібні великі гальма. Саме такі має RS7 Performance, Отже, в базі тут встановлені 420-мм міліметрові диски з 10-ма поршнями попереду, та 370-мм позаду з одним поршнем. Однак ця машина має карбон-керамічні гальма, тож розмір диску попереду складає 440 мм. міліметрів. Тож давайте перевіримо їх в доволі незвичний спосіб. Раз перевіряти гальми я буду зі швидкості в 40 кілометрів, з'їжджаючи вниз. А тепер гальмуємо. Гальмівний шлях склав 6,7 метра. Але є ще один шлях перевірити гальма. Зараз я збираюсь прискорити машину до 40 кілометрів на годину вгору, включити нейтравку і подивитись, скільки часу їй знадобиться, щоб зупинитись. Прискорюємось до 40. тепер в ній травку. Ось і все. 85 футів, тобто 25 метрів. Безглуздо, але ж це весело. Це мерія Сан франциско яка є витвором мистецтва, тож і нам слід поговорити про дизайн Audi RS7 Performance. і вона виглядає майже так само, як і звичайна RS7. Лише декілька елементів, які були хромовані тепер стріблясто матові, тільки якщо ви не оберете версію з карбоновими елементами переходимо до бокової частини. Тут у нас ковані колеса на 22 дюйми дюйма вже в базі. Також є декілька дизайнів на вибір, ще трохи матових акцентів на порогах та вікнах, і на дзеркалах, які можуть бути карбоновими. Колір гальмінового супорту також відрізняється від RS7. і найголовніше та найкрасивіше для мене це абсолютно новий матовий синій виглядає неймовірно. Я був вимушений якомога швидше сісти за кермо, бо біля мерії паркуватися заборонено. Проте оскільки я британець, то помилково застрибнув праве сидіння замість лівого, оскільки ми в Америці. Однак, це дає мені змогу показати вам відмінності в тій перформанс версії від Audi RS7. За допомогою цієї камери я покажу вам, що змінилося. Почнімо з найголовнішого. Разом з червоною та сірою строчкою інтер'єру. ви можете обрати синю. Отже, синя строчка тепер тут, синя строчка на сидіннях. Мені це подобається. Паски безпеки також сині. Навіть в карбоні можна побачити синю строчку. виглядає трохи дивно. Нагадує мені ротангові меблі. Крінжово. Також ви отримаєте підокітник з Алькантари, Алькантара в дверних картах, а також на кермі. А ось і наш оператор Джек. Oh, yeah. Ви також отримаєте шкалу приладів РС, така сама, як у звичайної РС. Килимки РС, не звертайте увагу на пляшку. До речі, вона чудово вміщується сюди. а також надпис РС-7 на бічних порогах. Напевно, не треба було робити це, коли машина рухається. Гаразд, давайте подивимось на задній ряд. Так незручно. Краще перелізу назад, прямо зараз. Ви бачили цю магію? Ось ми і тут. Паски, строчка та надпис «RS» присутні і на задньому ряді. з точки зору комфорту. місця для них вистачає. Місця над головою небагато, бо це все ж таки ліфтбек. Але мені дуже подобається стеля з Алькантари. Вона просто неймовірна. тут також є двозонний клімат позаду. І звісно, підігрів сидінь. Ротангові меблі також присутні на задньому ряді. Навіщо вони зробили це з карбоном на цьому новому автомобілі? Про що Ауді взагалі думала? Проте тут комфортно. Вона не відчувається якось особливо на відміну від BMW M5 CS. чому саме тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео, підвищуючи потужність двигуна Ауді Performance, вони також збільшили об'єм багажнику. Звісно, це брехня. Навіщо це їм? Тут ті ж самі 523 літри, а це трохи більше, ніж об'єм. Порше Panamera Turbo S та. Mercedes AMG GT63. Є, молодці Ауді! Хороша робота. Задні двері зручні, але не такі зручні, як в універсалі RS6 Performance. саме на цьому ми перейдемо до п'яти недоліків цієї машинки, так саме цієї машини. Електричні стоянкові RS7 Performance не працюють на крутих ділянках, таких як Бредфорд Стріт Сан-Франциско. Ставлю машину в паркінг, вмикаю гальма та отримую сповіщення, що авто запарковане на крутій ділянці не дуже круто. Audi r 7 Performance має спортивну вухопну систему вже в базі. Ба більше вона має кращий звук, оскільки в Америці немає норм щодо OPF-фільтрів. Проте ви не можете почути це, коли стоїте на місці, бо тут о, oh, так yeah. oh, yeah. класичний classic... аудюшний okay. обмежувач обертів. на цій шикарній фарбі можна побачити really всі подряпини. Вони, скоріш за все, від мийок, і я не впевнений, що це можна буде відполірувати, враховуючи цю фарбу. Ah. В Сполучених Штатах ви ah. не отримуєте ah. пневмопідвізку в базі, ah. як, наприклад, ah. в великій Британії. І це не долік, якщо ви в Америці. І це найбільший ринок для цієї моделі. База R7 Performance коштує 147 тисяч доларів. Що на 25 тисяч дорожче за звичайну RS7. Це суттєве підвищення. На цьому ми перейдемо до п'яти переваг Audi RS7. З підвищенням ціни ви отримуєте більше опцій. В базі RS7 Performance має проекційний дисплей, аудіосистему Bang Olufsen, а також камери 360. Навіть є 3D-ефект. Правда, наша машина має інший колір. Йдемо далі. Окрім додаткових опцій, Audi RS7 Performance на 10 кг легше за звичайну RS7 і це все завдяки тому, що Ауді прибрала звідси 8 кілограмів шумопоглинання, щоб зробити її легшою. Ковані колеса зекономлять вам ще 20 кілограмів, обираючи карбон керамічну систему, ви заощаджуєте ще трохи ваги. Та не зважаючи на це, авто важить більше двох тонн. Максимальна швидкість звичайної RS7 була обмежена позначкою в 250 км. кілометрів на Audi RS7 Performance Максимальна швидкість складає 280 км, кілометрів. Та якщо ви хочете підвищити максималку до 304 км, кілометрів, вам доведеться сплатити ще трошки грошенят. Якщо ви вмикаєте RS Mode, у вас змінюється тахометр, який виглядає трохи дивно, але він підказує вам, коли слід підвищити передачу. На відміну від звичайної RS7 Performance, версія вдягнена в Continental Sport Contact 7, яка була розроблена саме для неї. Гаразд, я обіцяв вам, що протестую цю машину на нормальній звивастій дорозі. І я знайшов її. Єдина проблема це обмеження в 72 км кілометри на годину. Якщо ви за кермом RS7, ви дуже швидко досягнете цього ліміту. Зараз ми проїдемо поворот не швидше 40 кілометрів, як нам рекомендує дорожній знак. А одразу після цього прискоримось до 72 км кілометрів на годину А ось і обмеження швидкості. Гальмуємо. тут немає сенсу примикатися. 40 кілометрів і вже 70. якось так. Знаєте що цей двигун доволі агресивний. Зменшена шумоізоляція дозволяє вам відчути його трохи глибше, агресивніше та гучніше за звичайну РС 7 Але який же це сором? Що найбільший ринок для цієї машини має таке обмеження швидкості? О, нарешті я знайшов нормальну дорогу. Правда, вона не звиваста. Отже, я не зможу передати вам, як вона керується. Я би залюбки замірив прискорення до 100 км на годину, проте навіть тут обмеження швидкості складає 90 км на годину. Тож юридично я не можу цього зробити. Знаєте що? Щоб зробити правильний тест-драйв, ця машина потрібна мені великій Британії, проїхавши з вивастою дорогою, виїхавши на трек та замірявши прискорення на чверть милі. І я зроблю це. А ви підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, включаючи нову rs 7 Проте я скоріш за все для різноманіття, візьму на тест rs 6 замість РС 7 бо динамічно вони майже однакові. Тож підпишіться на наш канал. Отже, ось вам мій фінальний вердикт щодо Audi RS7 Performance. Чи слід не звертати уваги, поміркувати, придивитися до неї чи просто купити прямо зараз? Отже, я думаю, що вам слід придивитися до неї. Вона чудово виглядає в неї багато потужності, і я думаю, що нею весело керувати головне тільки знайти для цього правильну Дорогу, однак особисто я б обрав RS6 Performance, бо я європейець, і дороги в нас трохи веселіші. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, яку б машину обрали саме ви. Audi RS7 Performance чи BMW M8 Gran Coupe? Ліворуч на вас чекає більше відео українською та просимо вас підтримати наш проект на YouTube чи через сервіс «Buy Coffee. Це був Вотсон. Цьомпа.